Звичайно, Наталка не молода, ще й ці білі коси додають їй років двадцять, а на чолі такі борозни, все від думок, а якби. Вона чує, як в палаті шепочуться молоді жінки і дівчата, дивуються, що вона пригортає малюка і вся світиться. Навіщо в такому віці дітей на світ приводити? Шепочуться або й вголос кажуть, коли вона виходить. Це ж дитина, яка буде, а хто піклуватиметься, вона ж уже он яка. Наталі ж лише сорок п'ять, просто ці коси і борозни. Але тепер все буде по-іншому. Тепер вона не сама. І родина у неї звичайна, і доля така ж була до заміжжя. Батьки любили та леліяли, в школі добре вчилася, інститут з відзнакою закінчила, робота почесна, але малоприбуткова. Аж тут кохання, таке, як в кіно, на всеньке життя. Микола був просто неймовірним, і вона часто щипала себе за руку, чи не сонце, чи дійсно такі чоловіки бувають. Коли ж син з'явився на світ, то не відходив від дитини і спеціально взяв відпустку, аби вона прийшла до себе. Вставав до малюка серед ночі, гуляв з ним після вечері, хоч, як і всі, хотів посидіти перед телевізором на дивані. Коли виросте, тоді й посиджу, казав і обіймав її. Він такий гарний, коли спить, не можу намилуватися. Вже й в школу ведуть вони сина, все разом, і думають про сестричку. Але аварія забрала все. В одну мить вона збіліла, не знала, чого ще на світі. Все думала, а якби вона тоді не затрималася на роботі, а якби не така відповідальна, а якби сніг не випав, а якби викликала таксі. Скільки років якби. Сиділа годинами біля них і все згадувала ті найкращі миті. Тепер вона знає, що найкращі. «Доню, ти в нас одна», – просила її мама. «Ти маєш жити заради нас, маєш нас догледіти до старості, ти мене чуєш». Обов'язок тримав її всі ці роки. Ходила на роботу, їла, прибирала, прала і думала, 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 а потім прокинулася. Отак наяву прокинулася і побачила себе біля пам'ятників. Син дивився на неї і усміхався. «Мамо, я хочу братика», – згадала вона колишню розмову. «А якщо буде сестричка?» «Добре, але після сестрички хай буде братик», – казав малий, а вони з чоловіком сміялися і підморгували один одному. Але ж як це зробити? Вона чи не вперше глянула на себе в дзеркало і зрозуміла, що буде дуже важко. Мама побачила переміни в ній і почала розпитувати, коли ж почула про братика для Андрійка, то спочатку дуже насторожилася, а потім почала сама думати над цією темою. В хід пішли всі близькі і далекі подруги, які мали розлучених чи холостих синів. Але все виявилося куди простішим.
Наталя перефарбувалася, поїхала на курси підвищення кваліфікації і там сама себе не впізнавала, бо була легка і весела. Закрутила роман і приїхала додому, певна того, що все вдалося. Так і сталося. Мама її просто обійняла і довго схлипувала, в тата ж теж тремтіли руки. Тепер у них чудовий братик для Андрійка і навіть очі його. Через стільки років в їхній квартирі лунає сміх і спів. Навіть бабуся скинула кілька років, а що казати про Наталю? Дідусь гуляє з онучком і не чує колін. Звичайно, здався б татку для такої чудової дитини, але Наталя поки мовчить, що Валентин їй до цих пір пише і просить зустрічі. Просто вона вирішила, що Андрійко має мати братика, а от другого чоловіка вона ще не готова до себе впустити в життя, навіть через стільки самотніх вірних років. Десь глибоко в собі вона шукає слова, аби переконати себе вдруге вийти заміж. Але ж які аргументи тут можуть бути? Любов до Миколи була такою сильною, вона нікуди не зникла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.